Привітик всім, друзі! Все ж таки я вирішила звернутися в лікарню. Друзі, виписали мені антибіотики в уколах все ж таки. Навіть лікар рекомендувала мені капельниці. Ну, від капельниці я відмовилася. Взяла антибіотики в уколах, взяла там ще дексаметазон два дні поколю. Змінила е, пшикалку свою в горло, взяла трошки міцнішу, також вона полоскання мені змінила. І щось іще, якісь таблетки. А так, в основному, ну, діагноз поставили вірусний фарингіт, тому що горло дуже червоне, запалене, гною е, начебто так немає. Ну, ось такі справи. Тут у нас така міні-аптечка на кожен день. У нас у вазочці завжди тут ліки від голови, там від, для шлунка. А, взяла також пробіотик обов'язково, омепразолчик, <clears throat> який я вживаю. Тут каплі Карвеліс, як трошки підвищується тиск, то я собі накапаю їх, або голова болить, мені допомагає. Також хлоргексидин стоїть тут, обробляємо якісь рани, укуси, обов'язково перекис, це таке, що зараз обов'язково потрібно. Серветок взяла, також добрала трошки в аптеці ліки, якими користуюся, омепразол. Такого ще не бачила. Це такий вперше взяла, не знаю, чи він. Два таких парацетамола, один дитячий, один дорослий. <clears throat> Це вже запасаюся туди далі, тому що він дуже швидко, парацетамол в капсулах, пропадає. Мені він подобається, є в таблетках. Так що частинку з того, що вторгували за поросяток, залишили сьогодні в аптеці. Такі справи, друзі. Друзі, також заглянула в магазин, мені треба були носки і Вероніки колготи. Я була, чесно скажу вам, в шоці від цін на носки. Це взагалі щось із чимось. Дівчата самі ті, що в магазині торгують, <laughs> теж в шоці. Я принесла на касу, кажу, так, ось іще золоті носки. Вони кажуть, так, носки. Це просто треш. У Вероніки носків наче хватає, і теплих, і таких осінніх. Ну, вже ж як брали всім, то її взяли ось такі новенькі. Ну, носки вони лишніми не бувають ніколи. Особливо в селі вони швидко схожуються і зносюються. Взяли ось такі ангорові.
Здається, двадцять дев'ять гривень ангорка. М'якенькі, гарненькі, такі пухкенькі. Тоді собі я взяла двоє штук всього знайшла. По п'ятдесят чотири, по шістдесят гривень носки. Мені, <laughs> чесно, жалко на таке. Ну, як на роботу, то можна купити. На роботу там одягнув і прийшов чистенький. А якби вдома ходить на город, а в мене позносювалися носки всі. Весною я доносила, ну, десь якісь там є вже старі розтягнуті. Ви самі, хто в селі живе, знаєте, як воно в селі, на городі зносилися аж бігом. Вони, ну, я не скажу, що попротиралися, і то в бур'ян, то в колючки якісь, і вони просто викидаються. То я собі взяла всього дві пари, поки, не знаю. Одна пара двадцять вісім, ну, це недорогі, ну, більше я таких не знайшла. В принципі, такий колір, нічогенький. Цвітних було багатенько. Е, були цвітні, у мене таких, такі були, ну, і вони сильно тоненькі, сильно розтягуються. Я навіть вам не скажу точно. Здається, тридцять шість чи тридцять вісім гривень, троє штучок, такі коротесенькі і різнокольорові. Білі, світло-рожеві, салатові. Ну, я такі не захотіла. По-перше, я ж кажу, у мене такі були, вони геть розтягнулися і протерлися дуже швидко. То дуже. І одні ось такі взяла, вже я їх нап'ялила, бо я ж кажу, у мене щоб таких геть аж гарних носочків, щоб отак, ну як нічого такого не робиш, ходить по хаті, чи це й немає. То ці тридцять вісім гривень. Що саме цікаво, зараз покажу вам далі. Так, хлопцям взяла оці, здається, по тридцять два, а ці по вісімнадцять. Та звичайні ось такі, вже одні Міша забрав носки. Що саме цікаве, що Вероніки я взяла колготи дешевші, ніж свої носки. Ось ці колготи коштують тридцять шість гривень. Раніше магазин Одеський, може хто знає, там були такі колготи, теж не з дорогих, щось біленьке начіплялося. Вони такі були теж, наче як новенькі, один-два рази вдів нічого, а потім, коли вистірувалися, жопка вся у дитини <laughs> світилася і розтягувалась, висіла. Ну, а це я глянула. Я взагалі думала, що то якийсь номерок на етикетці, то не ціна тридцять шість чи тридцять шість, здається. Да. Е, а вона каже, ні, це ціна. То на її розмір ми знайшли всього двоє колготок. Ну, в неї там двоє чи троє є. Ми отак обновили на сезон. Одні трошки більші, ось такі. Ці шістдесят вісім коштують. Ну, діти в школу не ходять, я думаю, що вдома нормально, під штанці одягнуть зараз на осінь, а далі вже на зиму будемо купувати більш тепліші носочки. Так що ось такі у нас покупки були. Утепляємося, вже утепляємося. Сьогодні в нас взагалі, друзі, дуже холодно. Я на градусник не дивилася. Ну, я поїхала в кофті і зверху байкову рубашечку одягнула, то було дуже холодно.
Друзі, перевернула камеру, трошки поспілкуємося небагато, бо я довго не можу говорити, мене горло починає боліти. У мене, звісно, передня камера освітлення не годиться, наше в хаті, у нас люстра, щось там вона партаче, виходить, у нас на п'ять лампочок, а горить тільки одна. Якщо навіть ми дві-три ще вкручуємо, ну не дві-три, а ще дві вкручуємо, щоб три горіло, то вони горять, одна залишається і вони остальні згорають. Ну, нам так вистачає начебто, але якби для зйомки. На дворі може було трошки краще. Ну, не піду на двір, у нас дуже холодно. Про холод, що хочу сказати. Сьогодні так холодно. Я поїхала, вділа кофту і зверху таку теплу байкову жилетку. Я замерзла, холодно, було страшне. Я навіть не дивилась, скільки на градуснику, ну, здається, градусів п'ятнадцять, ну, максимум це шістнадцять. Прямо дубак. І трошки дощ навіть моросив, вітер такий, ну, взагалі така жовтнева, жовтнева погода, геть не схожа на початок вересня. Ой, що я хотіла вам ще розказати, забулася. Протинялися ми півдня в місті, поїхали наче в пів дев'ятого. Я записалася до лікаря, приїхала, чого я так і не розказала. А, поїхала, того що ну, вже щось мені ще гірше стало, нічого не, не допомагало, а навпаки, горло ще більше запухало і ще більше боліло. Я знову цілу ніч не спала. Оце так, минут десять-п'ятнадцять подрімаю, просинаюся, то пшикаю, то смокчу, то йду полощу. Ну, коротше, таке, промучилася, в шість сорок п'ять встала, випила таблетку, думаю, скільки це вже, я вже не можу це терпіти, випила. То попустило, звісно, Вова теж встав, каже, що, що там, як ти. Кажу, та оце ж так і так, поганенько. Ну, поїдемо, значить, цей. Записалася я до лікаря, поїхали ми. То вона мене до лора направила, сімейний наш лікар. Добре, що лор була, бо вона каже, що, можливо, не буде сьогодні лора, бо субота. То була лор, мені виписала все, назначила антибіотик в уколах, полоскачку там другу, протимікробну, другу пшикалку. Ну, смоктать смокталки я вже другі там від себе купила, дексаметазон оце ще проколоть. Взагалі вона казала, може ляжеш в лікарню, прокапаєшся, і воно так швиденько, фіть-фіть і швидко пройде. Та ні, кажу, я в лікарню лягати не буду, того що ну, це лікарняний і взагалі Може, я сьогодні та завтра проколюся і мені легше стане, і буде все добре. Та й, ну і в лікарню, ось вдома купа роботи, лягать в лікарню якось, мені здається, це не така вже прямо страшна ситуація. Думаю, що викарабкаюсь. Якось я відмовилась, коротше. Вона, ну, вона сильно не настоювала, так. Каже, добре, то поп'єш те й те, отож я скупилася, показувала вам, що я купила. І все. Ну, трошки ми походили, бо треба було то туди, то сюди, то в аптеку там мені пробу робили, робили пробу, по-, по-, пошкрябали ось так мені руку. Я думала, пробу будуть, ну, колоть, там під шкіру вводить, а вони просто шкрябали і поливали <laughs> лікарством. То ще чекала, хоча я собі антибіотики ж колола не перший раз, то не знаю навіщо. Ну, кажуть, що просто різної марки там можуть бути, можуть бути реакції різні на антибіотики. Ну, може бути і таке, понятно, що це лікарі, вони перестраховують і себе, і нас так само убезпечують. М, То прометнулися ми по місті, то туди, то сюди, Вова в своїх справах вже як попали туди. То я по своїх справах, мені що це трохи для утеплення <laughs> треба було купити деякі моменти утеплення. В секонд там заскочили, він собі робочого деякого одягу взяв теплішого, тому що, ну, такий робочий одяг в селі дуже швидко зносюється, а новий куплять, так як зараз, ви ж бачите, носки коштують <laughs> в таку ціну, то якщо якийсь там під, не, ну, штани, штани якісь там такі робочі, всяке таке, то якраз в одному був завоз, то взяв він собі такого робочого одягу. І що ще? Та я заскочила в Аврору, ну вже й не знімала навіть, що ми там цей. Наче нічого такого особливого не брала, а чотириста сімдесят п'ять гривень віддала на касі, я стояла така в ступорі. Ну, взяла я два шампуня там, бо, думаю, більш ніде не попаду. Собі взяла шампунь і Вероніки взяла шампунь у нас. В неї вже давно закінчився, вона мила моїм, їй не дуже підходить. Тоді тут, щоб з такого щось великого нічого й не брали, то, то мило там, то на швабру ось цю, що складається, я нову взяла насадку, не мочалку, а тряпочку таку з ворсиночками, то якісь там канцтоварчики невеличкі, щось іще добрали, там ручки, всякі ручки-пахучки. Такого нічого, я ж кажу, то бумажка, то туалетна, то лак там Вероніка собі один взяла, наче все по мілочі, то приправки, а ціна набігла все-таки.
Та й так, то в ковбасний зайшли, взяли малим ковбаси на бутерброди. Все ось так швиденько-швиденько, і гроші потратили, і час потратили. <laughs> Приїхали додому. Ой, не знаю. Думаю, запишу швиденько відео якесь невеличке, бо я і так часто не знімаю. На дворі сьогодні знімати нічого не буду. Зараз мені треба йти на кухню. Хочеш, не хочеш. Я кажу, ми їдемо додому, я Вові кажу, я так хочу зараз приїхати додому. Загорнуться, в, кажу, в одіяльце тепленьке, кажу, випить чайку і заснуть поспать. Ну, треба ж піти щось, ми то перекусили, треба піти щось поїсти, приготувати на вечерю і батькові передати, і, і мені томат переробити треба, там залишились трохи переварених помідорів. Надо переробити їх на томат. Зараз піду переб'ю їх блендером і перетру через сито. Це ми у мамки Вовиної назбирали. Я вже свої збирала, бабушки віддавала. Там, може, щось і наспіло таке, а мамки назбирали два великих відра таких. То я вчора квасолю ще в томаті закрила. Думаю, закрию, мабуть, я ще квасолі. Це така квасоля, що треба. По-бистренькому борщ, чи супчик, чи в підливку з м'яса квасолька класно йде. Я б така, що ще б, може, порцію закрила. Вона робиться дуже швидко, що там квасолю замочив з вечора. Врано встав, відварив її, вариться швидко. У мене квасоля, ця, що кума мене наділила, дякую їй, то вариться швидко вона. Відварила, потім просто взяла томат уже, можна навіть консервований, от як наробиш, і все, там проварила його хвилин п'ятнадцять сам томат, тоді двадцять вкинула квасолю з спеціями, сіль, цукор, олійка і в кінці лимонну кислоту, там рецепт з лимонною кислотою, проварила і все, закатала у баночки дуже швидко. Рецепт мені сподобався. Може, ще зроблю порцію, я ж кажу, щоб з квасолею довго не возитися, квасолька у мене є ще. Ще навіть порції на дві буде. О, то такі справи. Хотіла ще собі курточку взяти, в мене немає курточки. Походила по магазинах. Ну, я не, на, не по всіх, звісно, мабуть, побігала, на яких там близько була, то в тій забігла. Вова Вероніку завів, там вона захотіла в кафешку, взяв їй там щось, щось вони брали, ну я побігла курточку подивитися. То поки вони там посиділи, то я обійшла, ну нічого не знайшла. Там одну таку побачила, така вона, щось шістсот з чим-то гривень. Ну вони зараз оці курточки дуже короткі роблять, чуть ли не по пупа, мені здається. Оці модні куртки це не для мене. Така б собі й непогана курточка, наче я там вставлю вставочку. Ну, дуже коротка. Для мене дуже коротка. Поперек весь голий, десь трошки нагнись, десь трошки руки вверх підніми, і це все реально буде просто по пупа.
Не годиться. Дві чи три я оце поміряла таких. В одному магазині там недорогий такий дев'ятсот чим, то тільки привезли. А, і вони ще дуті, як колобки. Оцю, що я міряла, покажу, то це ще не дуже така дута. Що спереді пузо, що ззаді пузо. <laughs> Короткі, смішні. А в одному магазині, бо сама навіть продавчиня каже, привезли. Кажу, у вас курточки, вона каже, ось запаковані. Розпакувала, і вона така ще м'ята, ну, не виглажена, не випарена. А ціна на ній дев'ятсот чим-то гривень. Є якась така курточка, знаєте, ну таке сяке. Вона каже, та да, щось вона на свою, ну, на свою якість взагалі не відповідає по такій ціні. Ну, якби і дев'ятсот гривень це невеликі гроші, але все одно там, ну, така курточка, ну, гривень, може, чотириста, ну, п'ятсот це з натяжкою. Воно таке страшненьке, якесь одоробло, як ото кажуть в народі. І все, більше особо завоза ще, я бачу, і не було на такі всякі теплі речі, ще не дуже багато. Це треба їхати або в якесь більше місто, того що в Знам'янці мало дуже е, магазинів і так, ну, вибір не дуже великий. А, ну і ще поки, я ж кажу, немає особливо таких завозів. Взуванки взагалі не бачила. Ну, я не сильно придивлялася, але ось так глазом там кинула, то не бачила. А жилетки, оце таке, вітровки якісь. Ну, мені, я, мабуть, вітровку брати не буду, я сразу буду брати куртку, таку нормальну курточку на осінь, тому що мені кажеться, що тепло сильно не буде, буде холодно. Добре, друзі, буду закінчувати, тому що багато говорити не можу, болить горло, пече, пересихає, коли говориш, і воно пече. Йду, пролікуюся, проведу процедури і буду працювати. Вибачайте за розмиту <laughs> картиночку трошки, може я або якісь настроєчки зроблю, або ми щось придумаємо з освітленням, тому що <laughs> надалі, якщо буде так холодно, то більшість відео можуть бути у нас. Ось такі десь уже будемо сидіти, зариватися, як хом'ячки в хаті. Всім пока-пока. До зустрічі в наступному відео. Не забудьте, друзі, підтримати мене своїм лайком, коментарем обов'язково. Пишіть коментарі, не стісняйтеся, я буду відповідати, це піднімає рейтинги мого каналу. Мені треба трошки набирати годинки, так що якісь ви відео, може, пропустили, не подивилися, обов'язково заходьте. Якщо ж вам подобається, дивіться, ставте лайки. Хто не підписався, не забудьте нажати підписочку, дзвіночок, вам будуть приходити всі повідомлення про мої нові відео. Я буду дуже вам вдячна. Так що всім пока-пока.
Скажи їй потом.
А вот сколько тут лежит босоножка? Может, потому что голая нога, как насколько длиннее от подошвы босоножка?